Господи, охорони мого сина від усякого зла, від темних думок, спокус і неправди людей. Пошли йому світло Твоєї правди і любові, щоб його серце залишалося чистим і сміливим. Збережи його від хвороби, біди і небезпек. Наповни його душу миром і спокоєм. Матір Божа, обійми його своїм святим покровом. Нехай ангел-хранитель буде поруч щодня. Відведи від нього зло слів і заздрості, спрямуй його кроки дорогою світла. Нехай він завжди відчуває Твою присутність і ніколи не загубиться у суєті цього світу. Господи, даруй йому мужність і терпіння, щоб долав труднощі і стояв за правду. Наповни його серце вірою і надією, даруй йому мудрість у всіх справах. Благослови його шлях, сім'ю і друзів. Нехай Твоя благодать завжди буде з ним. Амінь.